Біля каси кінотеатру запоріжці купують останні білети на єдиний показ кінофільму «Хайтарма», перший в історії кримсько-татарського народу. Він розкриває трагічні події травня сорок четвертого. «Хайтарма» перекладається з татарської як «повернення». У центрі фільму історія льотчика Аметхана Султана, двічі героя Радянського Союзу. Після звільнення Севастополя він їде у відпустку до рідної Алупки. Але радість повернення триває недовго. На очах Аметхана вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого розгортається спецоперація ен ка ве ес – примусове виселення кримських татар.
Через пятнадцать минут начнется погрузка по машинам! Приказы конвоя выполнять четко и беспрекословно! Шаг вправо, шаг влево, прыжок на месте! Расценивается как провокация! Конвой стреляет без предупреждения!
Зйомки проходили упродовж місяця у районах Бахчисарая, Судака і Алупки. Під час масових сцен на майданчику знаходилося більше тисячі людей. Серед них і учасники тих жахливих подій, які на момент депортації були ще дітьми. Режисер фільму і виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв каже, їх емоції завжди були щирими.
Вот были очень отчаянные люди, которые говорили во время съемочных там, съемок, что чего мы стоим, давайте там сейчас мы пойдем и наваляем им. Да, я был вынужден попросить своего друга Диму Суржикова, что он при очередном там дубле выстрелил из Т Т поверх голов. Ну, понятно, холостые патроны. Вот, и наступила тишина, конечно. И потом пожилой э, мужчина подошел, сказал, что ты, сынок, извини, мы поняли.
Стрічка українського виробництва викликала чимало суперечливих відгуків. У Росії її покази не раз забороняли. Не дивлячись на це, «Хайтарма» отримала премію «Ніка» у номінації «Кращий фільм країн ес ен де та Балтії». Перш ніж прийняти запрошення і поїхати до Москви, режисер довго вагався.
У меня были достаточно жесткие споры с моими же э, крымскими татарами, с некоторыми, которые говорили о том, что зачем ты поехал, не надо было ехать. Я, собственно, задал один вопрос. Вы бы хотели, чтобы люди, как принято сейчас говорить, с другим мнением, посмотрели фильм? Да, хотели бы. Зачем? Ну, или хотя бы чтобы знали, или, может быть, что-то бы поменялось в отношении.
Події сімдесятирічної давнини так чи інакше торкнулися кожної кримсько-татарської родини, тож сьогодні особливо важливо не допустити повторення сценарія.
<clears throat> Нас не так много, и у нас очень большой, к сожалению, опыт И негативный, и опыт, ну, вот, жизни в депортации. У нас нет другого выхода, как э, быть едиными. Если найдется хоть один мужчина, или один мальчик, и одна девочка крымская татарка, которая станцует танец возвращения, наш народ будет жить.
Маріама Рекелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».